Добрий день, любителі винограду. Сьогодні у нас восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. І ми продовжуємо знайомити вас з сортами. Зараз ми знаходимося біля гібридної форми. Це інститутська форма Академік. Ну, перше її названня пам'яті Дженєєва або е, академіка Віздо. Ну, його остаточне таке остановилось названня як Академік. Ну, що говорить за цю гібридну форму? Ну, я думаю, ви самі бачите. Дивіться, які чудові грони. Рік у рік вона, ну, можна сказати, радує таким чудовим урожаєм. Що не гроночка, то й дивіться, така кілограма півтора до двох. Завжди чудове запилення, горошіння я, я не бачу. Нагрузку, ну, просто тяне дуже, дуже добре. Дивіться, гроночки всі равномірні, ну, деякі, можливо, є трішечки менше, там на тій стороні менше. Ну, а тут, ось дивіться, що не гронка, то також, ну, тут кілограма півтора, кілограм. Минулий рік одна гроночка була, я возив на виставку, зрізав, була два кілограма сімсот грам. Дуже-дуже здорова така гронка. Один такий нюансик по цій гібридній формі, ну, я скажу, що одне, не крупна ягідка в неї. Ягідка в районі десь восьми до десяти грамів. А так, дуже чудова форма е- з таким раннім терміном достигання. Ну, в цьому році, як бачите, все затримується, цукор, затримується достигання на дві, а то й три неділі. В такий, е- якщо рік все добре йде по плану, то він десь достигає на десяте, п'ятнадцяте до двадцятого серпня. Ну, а в цьому році і нагрузка трішки більша, ну, вже там на тій стороні менші гроночки я почав зрізати, тому хочу вам зняти, показати, буду вже виборочно його підрізати і знімати цю таку красоту. Ще одне, подивіться, які грони, що добре, а яка коротка грибніножка, який толста вона, то перегибів, ну, просто, просто не може бути. Дивіться, вона держить такі чудові великі грони. Грони завжди равномірні, ягода вся калібрована, ну, чудова така теж робоча гібридна форма, ну, з невеликої такої крупної ягодки. Ну, зараз ми покажемо цю ягідку, зріжемо. Тут зріжемо, тут, тут. Ну, ось п'ять ягідок, як завжди, на руці. Ягодка така середнього розміру. Ну, зараз всі хочуть, щоб ягідка була за двадцять грам і більше. Ну, а зато урожайність, подивіться, яка. Ну, ось вісім і сім, сім грамів, дев'ять, від восьми до десяти, сім, вісім, в середньому вісім-десять грамів. Ну, ось п'ять ягідок сорок грамів. Зараз розріжемо. Ягода плотна, мені подобається. Така з підхрустом, дивіться, м'ясиста, ця біла така кайма говорить про те, що ягідка м'ясиста і хрумка. Дві, ну і третю розріжу ягідку. Дивіться, ну а одну ягідку зараз скуштую. Чудовий підхруст. Я полюбляю такі ягідки. Ну, чудовий смак, гармонійний, без всяких мускатів, але, але приємний. Що ще дуже таке позитивне, те, що любий дощ вже за чотири плодоношення я не бачив ні разу розтріскування ягоди, загнивання. Гронки великі, але як бачите, вони двигаються, вони дишущі внутрі, якщо ягодка де, то ну, я навіть і не бачу, що вона була по, по, десь повредилася, що було якесь загнивання, всі, всі гроночки, все чисто, підійшов, зрізав, положив і все добре. Ось такі здорові, чудові грони на гібридній формі, ну, можна сказати, на сорту вже, бо це інститутський, на академіку. Так що дивіться самі, кому подобається, будь ласка, вирощуйте на своїй ділянці. Ну, мені дуже подобається цей сорт. Много хто подказувався з-за того, що не така крупна ягодка. Ну, він завжди стабільний, завжди урожайний, надійний, така надійна гібридна форма, яка ніколи вас не підведе. Ну, на цьому поки все. Можете також подивитися наступне чи минулорічне відео, які були там урожаї, які великі грони. Я вам розказував, що грона була за два з половиною кілограма. Ну, а там коментуйте, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео. Йдемо далі.